Привіт, любі українчики, від українчика із Каліфорнії. Поговоримо про шахраїв. Коли ви намагаєтеся робити ті ваші перші кроки в тому, щоб знайти якийсь шлях, в основному в людей і думок немає про те, що це можна зробити самостійно. Що це супер-пупер складно, як ото воно, звичайно, в українських головах. Що краще нічого не робити, бо все, що ти будеш робити сам, воно тільки глибше тебе закопає. Тому люди першим ділом намагаються знайти якусь допомогу на стороні. І в кожного там свій бюджет, комусь там 5 тисяч гривень – це все, що в нього є, а в когось 5 тисяч доларів – це так тільки для початку. Що він з такою сумою легко розстанеться, бо йому ж треба реальна допомога. Він ж там не якийсь там марнотратник щось купувати за дешево і сподіватися, що воно дасть результат. Тому виходить, що люди подекуди, коли починають якісь там перші кроки свої в голові продумувати, вони починають шукати, хто їм там надасть послуги під ключ. Ну і вони таких знаходять. Шахраї, вони знайшли гарний підхід, набралися досвіду, вони дивляться, скільки, дивляться на людину, скільки в неї є грошей. І називають йому там суму приблизно таку, за яку вона собі уявляє надання тієї якоїсь послуги, яку він там пропонує. Тобто замість того, щоб знайти собі доїзд до якогось там шматка лісу, де ти там добу чи дві будеш в лісі йти в напрямку кордону, то люди можуть знаходити собі когось, хто їм там пообіцяє, що він їх довезе прямо там під якусь колючку і ще дасть болторіз. Або привезе до місця, де він знає напевне, що там можна пройти, бо там вже все зрізано. І там вони регулярно когось тудою виводять. І люди хапаються за це, він там розраховував на якихось 3-5 тисяч гривень, щоб доїхати там кілька десятків кілометрів. А знайшов все під ключ там, за те, що вони його там привезуть, поселять десь там в якійсь хаті під кордоном, посидять, подивляться в тепловізор, бо вони таких історій наслухалися від інших, як там інші через Тису переводять там десь в Закарпатській області. І масштабнули це на кожну річку, кому куди треба. Кому в Чернівецькій області, кому через Дністер, кому так через сухопутний кордон із якоюсь Молдовою чи Румунією.
І люди на це купляються, тому що дуже хочеться чути те, що ти хочеш почути, і ще тим більше за суму, яка в тебе є в кишені, з якою ти легко можеш розстатися. Ну і виходить, що люди замість того, щоб там стартанути півроку назад, вони півроку назад віддали гроші шахраям і просиділи ще, знову відкотилися в цій своїй рішучості назад, тому що він там вже наважився знайти просто доїзд, щоб доїхати і пішки піти. А тут в голові в нього все перекрутилось назад, що він знайшов доїзд під самий кордон. І після того, як втратив гроші, то в його голові вже фігурує, що під самий кордон він доїхати не може, і йому тепер знову треба наважуватись на те, щоб доїхати не під кордон, а там за день-два від того кордону і йти пішки. І крім того, ну що, сьогодні мені написав хлопець, один із наших в чатику в нашому телеграмі, показав, що там з'явилися теж відео, які повторюють ті мої відео частково про маршрути, про виходи про виходи, відео із маршрутами. І він там пропонує не тільки пройтися шматком, він просто показує, що можна от доїхати от сюди, бо тут є місто, і до цього міста я знаю, як доїхати. І одним словом, звертайтеся. Ну, я більш як впевнений, що він буде пропонувати це зробити за якусь там суму грошей. І добре, якщо він надасть цю послугу, тобто він там виконає те, за що ти йому заплатиш. Бо якщо ні, ну то виходить, що ти знову відкотишся назад. Тобто ти сам наважитись не можеш на те, щоб стартанути. І ти будеш думати, що він тобі в цьому допоможе, а він тебе візьме гроші і навпаки не допоможе. Ну і вийде, що у тебе замість однієї проблеми там зо дві проблеми з'являються. Тому я застерігаю вас від таких вчинків. Якщо ви знаходите когось в моїй телеграм-спільноті, ну і якщо у вас немає реальних людей, реальних відгуків, якщо хтось із наших не може вам підтвердити, хтось із койотів, наприклад, Або ця людина навіть зі мною не спілкувалася. Тобто ви мене питаєте про нього, бо він там знайшовся, а я про нього нічого не знаю. Ну, то це той дзвіночок, який свідчить про те, що, ну, не можна такого робити із ним. Або, ну, як мінімум, треба шукати якихось додаткових гарантій. Але яких тут гарантій шукати, якщо він навіть зі мною не контактував і не брав мене на то якогось дозволу, чи принаймні не ставив мене до відома. Тому що, як ви знаєте, я лояльно ставлюся до якоїсь такої допомоги. Якщо людина щось робить і щось за те хоче отримати, якусь там адекватну суму, не якийсь космос бабла, при цьому всьому вам теж залишається шматок роботи. Я не маю нічого проти цього. Тому що різним людям потрібна різна допомога. І нічого немає в тому злого, якщо в тебе є гроші, і ти можеш просто ними поділитися із тими людьми, кому вони потрібні. І він не збирається на тому займатися якимось мародерством. Тому будьте уважні, будьте обережні. І закликаю вас робити це все самостійно, тому що ті люди, котрі зроблять це самі, вони будуть мати зовсім інший рівень життя в майбутньому. Вони стануть тими українчиками, яких Україна завжди прагнула мати, яких було знищено, які винищувалися протягом всієї історії існування України, тому що Україна раз по раз попадала під окупацію тієї чи іншої імперії. І самі буйні, самі активні, самі дієві, ну, вони або покидали Україну в кращому випадку, або вони покидали цей світ руками тих виродків, які завжди кошмарили Україну. І ті, які продовжують, цих російських виродків, які зараз прийшли в черговий раз зробити те, що виродки з минулого не завершили. Тому бажаю вам всім успіху. Давайтеся знати з того боку кордону. І що, на все добре.